Всіх вітаю знову на каналі. Ще одне для вас приготував дуже цікаве відео. Зараз я знаходжуся в Everglades національному парку у Сполучених Штатах Америки. Цей парк є один з найкращих по природі в цілому штаті Флорида, звісно. Дуже тут класне місце. Зараз, де я стою, я ходжу над такими, знаєте, можна сказати, таким ставком, де плавають крокодили, де плавають щуки, де плавають багато різних риб. Тут дуже і дуже цікаво, і зараз я вам покажу крокодила, але перш за все подивіться просто, яка тут природа просто. Ви просто собі просто не уявляєте, через камеру це одне. Ну, коли ви би тут стояли і побачили це все власними своїми очима, то у вас би зовсім зовсім все би по-іншому виглядало. Але, звісно, цікаво навіть із такого ракурсу подивитися. Я дуже-дуже сильно рекомендую всім людям, хто може приїхати сюди і побачити це все на свої власні очі. Тут дуже цікаво, сьогодні дуже гарна погода. Дивіться, отам літак просто собі летить в повітрі, приватний літак над національним парком. В'їзд в цей національний парк коштує 35 американських доларів на 7 днів. Тобто, в принципі, досить закономірна, нормальна ціна, враховуючи, що ви можете собі тут багато-багато провести часу і побачити багато цікавого. Тут дуже є багато різних речей в лісі ходити. І зараз вам покажу крокодила. Дивіться, який крокодил тут от стоїть. Просто зверніть вашу увагу. Дивіться, бачите його очі? Я не знаю, чи ви побачите його. О, тако. Зараз я попробую вам направити, бо я зближу. Вон, бачите, де він знаходиться? Цікаво, він повністю сидить так, не рухається і чекає на якусь здобич. Переважно крокодили не дуже такі активні серед дня, тому що вони чекають на те, щоб трохи жара впала, і потім під вечір вони шукають їжу. І в загальному крокодили можуть досить довгий час перебувати без їжі, їм не потрібно так їсти, як людям. Дуже часто вони можуть з'їсти раз в тиждень якусь здобич, і їм досить буде хватати, навіть деколи й довше можуть піти без того, щоб щось з'їсти. Дуже цікаво, тут їх повно. Впасти в таку воду, звісно, було би дуже і дуже навіть неприємно і небезпечно. Друзі, зараз ми поїдемо і попробуємо м'ясо алігатора. Дійсно попробуємо цей прекрасний делікатес. Я вам покажу, що я буду їсти, і дійсно вам скажу свою правдиву думку про це м'ясо. Я ще ніколи його не пробував, і таким чином ми разом з вами попробуємо м'ясо алігатора. Поїхали! Друзі, зараз я купив зі своєю дружиною такий, можна сказати, алігатора м'ясо. І будемо куштувати, пробувати. Я ніколи ще не куштував м'ясо алігатора, тому не знаю, чи мені сподобається, чи ні. Тому, думаю, буде цікаво, щоб ви подивилися на мою реакцію і в загальному я вам розкажу, що я думаю про це м'ясо, бо це дійсно таке дуже цікавий делікатес, якого не всюди можна купити і дійсно попробувати.
Вони дали якийсь такий ще соус. Дуже смачне. Має такий смак, знаєте, як можна сказати, як м'ясо або говядина, і дуже так втушена гарно і добре. Я би сказав, що мене вразило. Я би навіть не сказав, що це якесь інше м'ясо. Друзі, рекомендую. Будете мати можливість, попробуйте м'ясо алігатора, точно не пошкодуєте своїх грошей. Люкс просто. Дякую вам. Друзі, просто послухайте на секундочку ці всі звуки, які тут лунають з лісу. Тут навіть немає ні душі. Фактично тут можна ночувати, тут навіть водяться ведмеді і, звісно, алігатори. І зараз я вам покажу навіть табличку, де показую, що будьте обережні, бо алігатори тут водяться і виходять фактично з цього озера. Подивіться самі на власні очі. Бачите, друзі, що тут пише? Що не підходити до алігаторів або до різних змій, тут є пітони, розумієте, ну конкретна така дичина. Дичина така, якої я ще конкретно так чесно не бачив, що тут стільки всього є. Ну, цікава атмосфера, дуже цікава атмосфера. Саме головне, що я маю можливість вам показувати це все. Ну, і самі ліси просто цікаві, зовсім інакші, ніж, знаєте, в Канаді чи в Україні. Просто побачити навіть це все на власні очі вартує того, я вам скажу. Зараз, друзі, гуляємо фактично лісом, таким конкретним лісом. Тут в Everglades національному парку це справді щось. Тут така дичина, як ви бачите, різні ящерки лазять, просто змії, якісь різні комахи такі кольорові. Ну, конкретна така дичина, ніби як в якомусь фільмі, чесно, опинився. Дуже цікаво тут побувати. Ще й саме головне вам показати цю всю дичину, цю всю красу. Просто подивіться на ці дерева. Справжній ліс, де водяться пантери, де водяться ведмеді. Це просто цікаво навіть побути тут. Ви собі уявіть просто, наскільки це все по-іншому передається через власні очі, але все рівно цікаво подивитися навіть з моєї камери. Цікаві різні рослини тут є, якщо ви не замітили, різноманітні, багато таких пальм, дуже багато різних таких фруктових деяких дерев я вже бачив. Ну, цікаво, цікаво це все подивитися. Дивіться, яка там дичина просто. Просто феноменальна дичина. І це приблизно 800 метрів навколо можна собі так прогулятися і подивитися на це все на власні очі.
Зараз, друзі, ви побачите, як ми їздили по цих, розумієте, болотах, фактично, по цих таких ставках, де живуть ці величезні алігатори, які дійсно живуть в природі. І ви побачите зараз це все на власні очі, побачите, як їх кормили. Ну, в загальному дуже унікальні кадри, дуже цікаві кадри, тому запрошую вас на це все подивитися своїми власними очима через мою камеру.
Alligator feeding show. My name is Lee. I am going to be feeding some of these alligators here today. In this pond, we do have close to 250 alligators. This is our breeding pond. For every one male alligator, there's at least 5 to 7 females. Put them in a bag frozen, and we thaw them out, feed them to the alligators. But the reason we like to use rats is because, remember, out in the wild, alligators are eating animals. They do eat other animals, guys. They do not have to eat every single day like us. Alligators can go very long periods of time without food. If needed, they're going to be able to shut their bodies down and slow down their metabolism to where they need a lot of food to survive. These animals have been around for a very long time. Since the time of the dinosaurs, they outlived the dinosaurs.
Прийшов час завершити ще один відеоролик тут, в Флориді. Надіюся, що поки що вам подобається всі відеоролики. Я бачу по коментарях, що дійсно вам дуже контент подобається. Мені це приємно, я щасливий, що мої підписники, які зі мною ще далі, отримали такий прекрасний та цікавий контент, який вони можуть подивитися. Вам бажаю здоров'я, тільки здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.